Хімія, дев'ятий клас. Тема уроку «Електролітична дисоціація». Читаємо, аналізуємо та застосовуємо. Матеріал параграфа допоможе вам довідатись, який процес називають електролітичною дисоціацією, зрозуміти, як утворюються йони в розчинах кислот, з'ясувати причину зміни забарвлення індикаторів у водних розчинах кислот і лугів, дізнатися про ступінчасту дисоціацію деяких кислот та солей. Здатність розчинів чи розплавів деяких речовин проводити електричний струм зумовлена наявністю йонів у цих рідинах. Розпад речовини на йони під час її розчинення або плавлення називають електролітичною дисоціацією. Запам'ятаємо, термін походить від латинського слова «роз'єднання». Теорію електролітичної дисоціації речовин у розчинах створив шведський учений Сванте Август Ареніус у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Електролітичну дисоціацію речовини, як і хімічну реакцію, можна відобразити за допомогою хімічного рівняння. Запишемо в робочий зошит рівняння електролітичної дисоціації солі натрій хлориду і алюміній сульфату у водному розчині. Молекули води, з якими сполучені йони, в таких рівняннях не вказують. Водні розчини солей, крім молекул води, містять йони, з яких складаються ці речовини. Солі – це електроліти, які дисоціюють у водних розчинах або розплавах на катіони металічних елементів та аніони кислотних залишок. Так сіль, алюміній сульфат дисоціює на два катіони алюмінію з зарядом плюс три та три аніони сульфат С О чотири з зарядом два мінус. Основи. Ось ми їх бачимо на екрані. Калій О H, барій О H двічі. Це електроліти, які дисоціюють у водних розчинах або розплавах з утворенням аніонів одного типу – гідроксид аніонів. Наявність гідроксид іонів у водних розчинах лугів зумовлює спільні хімічні властивості цих сполук. Луги однаково діють на певний індикатор. Фенолфталеїн забарвлюється в малиновий колір, метилоранж у жовтий, а лакмус у синій. Універсальний індикатор у синьо-зелений. Отже, за допомогою індикатора можна виявити у водному розчині лугу йони O H мінус, а не певну сполуку. Нерозчинні основи на індикатори не діють, запам'ятаємо. У хімії часто використовують словосполучення «лужне середовище». Воно вказує на те, що в розчині наявні гідроксид аніони. Електролітична дисоціація молекулярних речовин. В електролітах молекулярної будови кислотах йони відсутні, вони утворюються лише під час розчинення речовин у воді. Розглянемо, як це відбувається процес у хлоридній кислоті в водному розчині хлороводню H-хлор. У молекулі H-хлор існує полярний ковалентний зв'язок. Спільна електронна пара зміщена до більш електронегативного атома хлору. На цьому атомі зосереджується невеликий негативний заряд дельта мінус, а на атомі гідрогену позитивний заряд дельта плюс. Отже, молекула хлороводню є диполем. Цікаво знати, заряд на атомі гідрогену в молекулі H-хлор становить плюс нуль цілих дві десяті, а на атомі хлору мінус нуль цілих дві десяті. Проаналізуйте малюнок двадцять четвертий для того, щоб зрозуміти, як утворюються йони із молекул H-хлор у водному розчині. Подібний механізм ми розглядали з вами на минулих уроках. Кислоти – це електроліти, які дисоціюють у водних розчинах з утворенням катіонів одного типу – йонів гідрогену H плюс. Ну, наприклад, молекула H три P O чотири ортофосфатної кислоти утворює спочатку один катіон гідрогену, потім другий, потім третій. Ця дисоціація відбувається ступінчато. Висновки. Для того, щоб їх краще запам'ятати, треба прочитати, записати в робочий зошит, зрозуміти і застосувати в ході виконання вправ. Вправи диференційні. Завданням є виконати три вправи. Дякую за увагу і бажаю успіхів у навчанні.